Україна просить танки у західних партнерів. А куди ж подівся наш Оплот, гордість українського оборонпрому? Багато спекуляцій, багато думок з цього приводу і багато запитань від наших глядачів. У цьому відео розкажу про український танк «Оплот», кількість, якість і де ж вони поділися. Тож додивіться це відео обов'язково до кінця, поставте лайк, щоб більше людей дізналися цю інформацію, напишіть коментар і підпишіться на мій YouTube канал, якщо побачили мене вперше. На початку відео знову агітую всіх долучитися до зборів на автівку для наших аеророзвідників. сто п'ятдесят тисяч, трохи більше вдалося зібрати, але вартість автівки триста п'ятдесят тисяч гривень. Тож кожні ваші десять, двадцять, тридцять гривень можуть бути корисними. Вся інформація у вас зараз на екранах, також буде в описі цього відео. Заздалегідь дякую за підтримку наших військових. Отже, Міністерство оборони України в дві тисячі дев'ятому році замовило десять танків «Оплот-М». Вартість укладеного контракту становить двісті дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Станом на початок дві тисячі дванадцятого року через недофінансування українська армія має в своєму арсеналі лише один танк, бойова машина «Оплот». Збройні сили України планують придбати близько двохсот основних бойових танків «Оплот-М» до дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак до практичної реалізації планів дійшло лише наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Уряд України надав гарантії державні по кредиту для заводу імені Малишева у Харкові на суму понад один мільярд гривень для виготовлення танків «Оплот». Згідно з постановою Кабінету міністрів номер десять вісімдесят три від двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, плата за надання гарантії складає нуль цілих одна тисячна відсотки річних суми гарантійних зобов'язань. Проте інформація про надходження нових танків станом на початок дві тисячі сімнадцятого року була відсутня. Відповідно до указу президента України номер сто вісімдесят три дріб дві тисячі сімнадцять на постановку сучасного бронетанкового озброєння «Оплот» для потреб Збройних сил України з фонду конфіскованих коштів колишнього президента Януковича було спрямовано триста мільйонів гривень. В березні дві тисячі вісімнадцятого року генеральний директор Укроборонпрому Павло Букін повідомив, що замовлення на виготовлення «Оплоту» вже виконується, але точна кількість замовлених машин є державною таємницею, а перша партія буде виготовлена вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Три бойові машини «Оплот» на репетиції параду до Дня Незалежності були помічені у дві тисячі двадцять першому році. Проте в жовтні дві тисячі двадцятого року генеральний директор заводу імені Малишева Василь Крилас повідомив, що роботи над імпортозаміщенням складових танку, які до того виготовлялися у Росії, досі тривають, а Міністерство оборони України буде готове замовляти танк лише за умови повного імпортозаміщення, тобто всі складові, всі деталі мають бути не з Російської Федерації, а з України або з західних країн. В грудні дві тисячі двадцятого року заступник міністра оборони Олександр Миронюк повідомив, що триває дослідно-конструкторська робота «Бастіон», в рамках якої йде імпортозаміщення цієї машини. Дослідний зразок мав бути отриманий у дві тисячі двадцять третьому році. Нагадаю, це станом на двадцятий рік, до початку широкомасштабного вторгнення. В березні двадцять першого року стало відомо, що Укрспецпроєкт замовив виготовлення одного танку «Оплот», аби просувати його на зовнішніх ринках озброєнь. Виробництво «Оплот два М» було розпочато у лютому двадцять першого року. Станом на двадцять перший рік на озброєнні української армії був лише один танк. Станом на січень двадцять третього року у Збройних сил України було двадцять сім зразків танків та їх модернізацій без урахування командирських версій та інших машин на базі, на базі оплоту. Наразі цей перелік збільшився до тридцяти одного поточних та тридцяти трьох у короткостроковій перспективі. Основи парку військового часу складають версії Т шістдесят чотири радянського виробництва, які були у строю Збройних сил України станом на двадцять перший рік, а також значна частина Т сімдесят два українських, ставших трофеями, а також у значній кількості переданих союзниками. У порівнянні із ними кількість Т вісімдесят та машин на його базі навряд може перевищувати їх. А у порівнянні із радянськими танками кількість Leopard два, Challenger два, а згодом Abrams значно менша і загалом можливо говорити орієнтовно у сто тридцять одиниць цих машин, які вже передані або мають посилити Збройні Сили України протягом року. Але повернемося до оплоту. Що таке Оплот? Основний бойовий танк «Оплот М» є бойовою гусеничною машиною, яка має високу вогневу міць, надійний захист і високу рухливість. Танк призначений для ураження вогнем усіх видів наземних, надводних і низьколітаючих на малих швидкостях повітряних цілей в умовах вогневої протидії супротивника. Рішення широкого кола бойових завдань можливе у різних кліматичних, метеорологічних і дорожніх умовах в діапазоні температури навколишнього середовища від мінус сорока градусів за Цельсієм до плюс п'ятдесяти п'яти градусів, відносній вологості повітря до дев'яноста восьми відсотків при температурі плюс двадцять п'ять градусів, висоті до трьох тисяч метрів над рівнем моря і запиленості повітря, що зустрічається при реальній експлуатації. Те, на що жалілися наші військові, отримавши західну техніку. Вона зроблена без урахування умов ведення війни тут, на наших континентальних умовах і взагалі при нашій інтенсивності бойових дій, і плюс іще додалися дрони. Вдосконалений Оплот М відрізняється від базової версії даного танка наявності наступних вузлів і систем.
Комбінованого панорамного прицілу командира з незалежним денним і тепловізійними каналами, що забезпечує можливість ведення прицільної стрільби з дистанційно керованого зенітного кулемета по повітряних цілях на кутах піднесення до плюс шістдесят градусів, окремого незалежного від навідника тепловізора і лазерного далекоміра командира, вбудованого динамічного захисту дуплет ніж два, здатного протистояти кумулятивним боєприпасам з тандемною бойовою частиною, нових засобів радіозв'язку, комплексної системи управління рухом, що забезпечує автоматичне перемикання передач і плавний поворот під час руху танка, вдосконаленого цифрового щита механіка водія, вдосконаленого штурвала, екологічнішого дизельного двигуна шість Т Д два Е потужністю тисяча двісті кінських сил, потужнішого допоміжного агрегату живлення десять кіловат замість восьми у попередній версії. Один з наших військових, командир танкової роти на позивний Полтава, розповів про український танк «Оплот» та порівняв його з російською бронетехнікою. Так, в інтерв'ю «Українській правді» він зазначив, що російський Т дев'яносто «Прорив» непогана машина, і приціли вони хороші зробили, і монітори. Дуже хотів, щоб у моєму підрозділі з'явився такий трофей. Це інтерв'ю датоване двадцять третім роком. Водночас військовий зазначив, що перемагає не техніка, перемагає екіпаж. Український «Оплот» перепльовує Прорив у багатьох питаннях, але є багато і слабких місць. Наприклад, електроніка псує все, а от систему управління, виявлення, зарядження в оплоті краще. Водночас він зауважив, що росіяни штампують свої танки конвеєром, а в Україні оплотів всього близько десяти, а решта Т шістдесят чотири та Т сімдесят два. Т шістдесят чотири і «Оплот» – це як «Жигулі» першої та сьомої моделей. До «Оплоту» була хороша розробка «Береза». Класна машина. У мене була одна така, потім її підбили, розповів військовий. Оцінюючи західні «Leopard», він зазначив, що це неймовірна машина, але вона трохи під інші задачі. Це нічна кішка. З її оптикою та пушкою вона вночі такого шурхоту наводить. Тут навіть якщо в нас буде якийсь супертанк, ніхто ж не скасував артилерію. Вона обов'язково влучить, зірве гусеницю, коток і постане питання евакуації танка. А це ж шматок заліза, в нього немає шапки-невидимки. Він тільки загудів усе. Пріоритетна ціль. Його шукають усі. Дронщики, арта, піхота. Після прильоту під час детонації Б К гинуть усі. Цього не хотілося б, додав військовий. Ситуація з танками в Україні така. Збройні сили України комбіновано використовують радянську і західну бронетехніку на фронті, щоб ці машини доповнювали і підсилювали одне одного. Як писало видання Forbes, за рік боїв з моменту отримання першого танка «Leopard два» німецького виробництва українська армія втратила, за даними аналітиків Oryx, не менше дванадцяти танків. Однак набагато більше танків «Leopard два» було пошкоджено, ніж знищено, і українці відчувають реальні проблеми з ремонтом пошкоджених танків і поверненням їх в стрій.
Нагадаю, очільник Rheinmetall заявив про те, що уже в Україні функціонує цех по ремонту е, бойових броньованих машин, таких як Мардер. Також у планах комплектація і ремонт леопардів. Проте це у недалекій, але перспективі на майбутнє. Для України після перемоги головним питанням відносно бронетанкового парку буде прийняття ключового рішення, що робити з радянськими машинами та їх модернізаціями, які будуть становити валову кількість. Тобто мова йде про те, що в умовах війни виготовляти танк «Оплот» дуже складно, а час було згаяно і витрачено ще коли була така можливість. Звісно, скільки танків повинно бути у Збройних силах України після перемоги, залежить від величезної кількості факторів і буде визначено науковим підходом, а не розумовими експериментами, зазначають аналітики Defense Express. Але можливо взяти за відправну точку Польщу, яка хоче мати у строю у дві тисячі тридцятих роках орієнтовно понад вісімсот машин, з яких абсолютною більшістю будуть ліцензійні версії К два Пі Ел, тобто головне питання, якими мають бути ще умовно сімсот танків у Збройних силах України зразка дві тисячі тридцятого року. Перший варіант – замовити західні машини. Але, наприклад, орієнтовний цінник на таку кількість Leopard два А сім, навіть не підіймаючи питання виробничих можливостей, буде складати на прикладі останнього контракту для Норвегії вісімнадцять цілих шість десятих мільярди доларів США, що є абсолютно фантастичною сумою. Другий варіант – продовжувати експлуатацію радянської техніки як найбільш економічний. Що це означає? Це потреба кардинальної модернізації сотень машин під нову башту із ста двадцятиміліметровою натівською гарматою. А варіант, коли Україна добровільно йде шляхом експлуатації радянських калібрів, героїчно долаючи всі перепони, залишаємо для кошмарного сну здорового глузду, пишуть аналітики. А наскільки проблемна така модернізація, цілком продемонстрував Ятаган. Якщо коротко, то встановлення сто двадцятиміліметрової гармати потребує нової башти. Нова башта із нишею для снарядів створює тіньовий ефект над моторотрансмісійним відділом радянських машин, що призводить до перегрівів, а більша вага башти впливає на ходову, яку також необхідно переробляти. В результаті коло проблем замикається і фактично замість модернізації виходить створення нового танку. Третій варіант – все ж таки зробити те, що хотіли у Харківському будівному заводі ще у вісімдесятих роках, розуміючи реальні можливості платформи Т шістдесят чотири та всіх похідних від неї радянських машин, тобто створити нові шасі.
Ця задача значно складніша, більше того, може бути реалізована виключно за рахунок національної програми та акумуляції всіх сил і, звісно, не потребує самостійного пошуку виключно свого особливого шляху, а кооперації із міжнародними партнерами та союзниками. Отже, з оплотами у нас, на жаль, ситуація не така хороша, як могла б бути, якщо б, звісно, ще до чотирнадцятого року тодішня влада не нівелювала ці розробки. Звісно, ми розуміємо, на кого вони працювали, і, звісно, розуміємо, що вони умисно тормозили розробку цього українського танку. Це було далеко не в інтересах Російської Федерації, враховуючи те, що навіть наші військові говорять, що навіть е, цей передовий танк, який росіяни вважають найкращим у світі, Т дев'яносто М «Прорив», вони гірші, ніж наш Оплот. Тому, звісно, робилося все, щоб наших оплотів не було. Принаймні не було у тій кількості, які здатні протидіяти росіянам. Проте багато аналітиків говорять, що війни майбутнього – це війни без танків, принаймні безекіпажні танки, можливо, будуть задіяні, але екіпажі будуть страждати від навали еф пі ві дронів та інших видів дронової атаки, дронів камікадзе та артилерії. Тому, говорячи про доцільність танків на полі бою, треба враховувати реалії цієї війни, реалії війн майбутнього і реалії технологій. Тому будь-який, напевно, танк, який створений до початку широкомасштабного вторгнення Ерефії в Україну, не буде на сто відсотків класним, хорошим і безпечним для екіпажів в умовах нинішньої війни. Доводиться адаптуватися в умовах тієї кровопролитної війни, яка відбувається на нашій з вами території, у нашій з вами країні. Тому цінуємо те, що роблять наші військові, віримо в Збройні Сили України і постійно підтримуємо наших захисників і захисниць. Для цього донатимо на будь-які збори, які оголошують наші військові. Зараз триває збір на автівку для наших аеророзвідників, які убезпечують наше з вами українське небо. Їм потрібна автівка, вона коштує триста п'ятдесят тисяч гривень. Наразі зібрали трохи більше, ніж сто п'ятдесят тисяч. Тому будь-яка ваша гривня, десять, двадцять, п'ятдесят, можуть врятувати ситуацію. Давайте разом долучимося і закриємо цей збір. Вся детальна інформація зараз у вас на екранах, також зможете побачити в описі цього відео. Також в описі знайдете інформацію про психологічну допомогу військовим, їх родинам та ветеранам війни. Це все робиться на онлайн-платформі сайт план бі крапка хелп. Цей сайт створили волонтери. Частину коштів, які отримують з цього сайту, направляють на підтримку Збройних сил України. Також там працюють психологи, які мають і військовий досвід, і досвід спілкування з військовими. Все це робиться в кілька кліків, ви можете самі обрати собі потрібного психолога. Конфіденційно абсолютно все це відбувається, заповнюєте анкету у кілька кліків, і все це можна робити за наявності інтернету з будь-якої точки світу. Тому рекомендуйте, кому це потрібно. Тим більше, що якщо у вас є промокод Артур десять, отримуєте на першу консультацію десять відсотків знижки. Користуйтеся, якщо це вам потрібно. Ну і вся детальна інформація про підтримку каналу Матевосян NEWS теж є в описі цього відео і в описі мого каналу. Також зверніть увагу на кнопочку спонсорство. За символічну суму можете отримати доступ до контенту спеціально для спонсорів. Тому дякую заздалегідь всім, хто долучається, і дякую всім, хто допомагає моєму каналу у розвитку. Частину коштів, звісно, передаю на потреби Збройних сил України. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, звісно, підпишіться на мій YouTube канал, якщо побачили мене вперше. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!